Розкажіть, як, по-перше, я дуже рада вас бачити дуже в Чернівцях.
Дякую, я вас теж радий бачити.
Просто мені не віриться, що тридцять першого числа ми бачилися на Майдані, і зараз... Ой, ну, коли ви приїхали в Чернівці, розкажіть нам.
двадцять першого, двадцять першого приїхав в Чернівці. Все нормально, прийшов ось на Майдан, вчора був в патрулі, сьогодні їздили в Сокиряни. Там ну це вкратце все, я не, не люблю, не вмію діалект.
Ну, дуже раді і е, раді вас тут бачити. Е, і як, як ви подальше, як ви думаєте, що от взагалі, як це все, чи це вже кінець, чи ще нам треба...
Мені здається, це ще не кінець. А коли він буде, ніхто не знає.
Ви ще плануєте поїхати, чи зараз ще будете думати в Київ?
Е, ні, я планую пої-, я планую поїхати, але я не знаю, коли, де, де, де там що, коли, коли що відправляється. Відправляється сьогодні автобус, але хочеться хоча б відпочити пару днів.
Трошки так, ви бачите, ви були, це взагалі тут так. Я вам, ну, бажаю нам всім перемоги.